Привіт всім. 19 вересня 22 року. Хоча мало віриться, що 19. Наче друга половина жовтня. І не перша навіть. У нас холодно, ідуть дощі. Погода така, по-настоящему осіння, але пізньої осені, а не ранньої. О, ну, що поробиш? Каштани падають на брук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Каштани падають на брук. Це пісня із 60-х років була така. Не пам'ятаю, хто виконував її. Якось я легенько, мабуть, одяглась. Чогось мені холоднувато. Так, сьогодні не доспала, чогось рано проснулася, ще, мабуть, 6 не було. А що це? Дружок тут бігає, а що це він робить тут? Що це він не в дворі? Чи ж, Шаня, так це ж дружок. Чого ти гавкаєш на нього? Ми завжди, коли йдемо через двір, і він за нами прив'язується, а це що це він тут бігає? На чужій території. У них же так свої території у кожного. Навіть Шаня зрозуміла. <laughs> А він її боїться, тікає. Шаня. Шаня, обережно. Машина. Все, проїхала, пішли. Вона молодець. Скажи їй стій. І вона стоїть. Да? Пішли, пішли. Мабуть, я не доспала, бо хвилювалася. Сьогодні повинна була записатись на УЗД, ультразвукове дослідження. Вона сказала в реєстратурі, я телефонувала на тижні, після 12-го говорили зателефонувати. Я зателефонувала, каже, 19-го, 8 годин записуйтесь електронно в Хелсі.
І так, говорить, через 10 хвилин там місць не буде. Ну, так я хвилювалася, щоб місце було. О, і було всього одне місце, уявляєте? І я його захватила на 13:30. Правда, трохи сумнівів беру, там не один лікар, розписано УЗД, що роблять, яких органів, цих судин там не указано, але я думаю, що моє електронне направлення, яке мені лікар видала, система прийняла, значить, думаю, що все нормально буде. Так що сьогодні йду на 13:30 на дослідження ультразвукове. І вони попали в кадр. Ну, Шаня то звично, і дружок. Я ще йому, коли відходила, кажу: дружок, чи йдеш, ти йдеш чи ні? Ой, який вітер. Дерев наваляло в Києві за ніч, читала в інтернеті. І наш тато поїхав до дітей, ну, до свата в село провідать, бо ще були ми, це коли весною, 17 квітня ми виїхали звідти, і після того ні разу не були. Ну, він вирішив провідати. Діти то приїжджають час від часу, і онуки вже дорослі самостійно можуть, особливо Настя, їздить часто сюди. Так вечором позвонили, сидять без світла. Такий вітер, о, що десь наробив шкоди. Та я й читала, що в Київській області багато населених пунктів осталось без світла. Всю ніч ліквідували ці пошкодження.
Але все рівно ще не всі населені пункти зі світлом. А це тобі холодильники. У нашого свата дві морозилки і два холодильники. Там морозять багато чого. Звичайно, що шкода, що розморажується, якість портиться продуктів. Ну, що морозилка, якщо не заглядати, так довго тримає холод. Скільки листя нападало, тільки що вітер підхватив і ніс прямо на нас. Шаня перелякалася. <laughs> Назад бігти. Ой, правильно, дружок, додому йди. Він у цьому дворі живе. От яке міське життя. Сусідку зустріла. Живемо на одному поверсі і майже ніколи не бачу. А на вулиці тут на зупинці вона стояла. Зустрілися. Отак. Я в суботу отримала посилку з Аліекспрес. Повинна була прийти в жовтні, а прийшла на 2 тижні, навіть більше. Там вони скомпонували 5 замовлень в одну посилку. Ну, посилкою важко назвати, бандероль. Деякі повинні горіхи летять. Це опадають горіхи з горіх. Та, ну, там було одне 9 жовтня, а деякі 23 жовтня. І от прийшли так рано, швидко. От. Ну, з Аліекспрес місяць, півтора йдуть. Звичайно, що приємно. Отримала, я замовила гудзики, замочки, два види гудзиків, чи три навіть, три замочки металічні, железні, з фігньою такою симпатичною, ну, <laughs> на бігунку. І чорний, білий. І замовила силіконову прокладку, мультиварку, свою скороварку. Но я підбирала, там було указано діаметр. І по всім параметрам як підходить, але все рівно.
Машин понаставляли і пройти ніде. О, ну протиснемося. Ну, напрасно я хвилювалася. Підійшла ця силіконова прокладка. Вчора і суп перший раз варила з неї. Перебирала пару днів назад тканини і понамічала собі, що я буду шити. Намітила багато. Не собі, а сім'ї, всім. І онукам, і зятю, і дочці, і чоловіку перепаде. Ну і собі щось теж придумаю. Якось я йду мимо садочку, і діток виводять вихователька і няня, мабуть, ну, вдвох вийшли з дітками. І нянечка була у моєї Вікторії. Це коли було? 40 років назад. І вона мені кричить: "Привіт! Як там Віка?" Пам'ятає? Передавайте привіт їй. От. Так до сих пір і працює тут. Шаня, йди сюди. Мені ж треба повисіти. Ну ось, зустрілась з вами, погомоніли трохи. Дивіться, що робиться. Скільки, чуть не сказала, жолуді, каштанів нападало, вітрюгани ще назбивав. У мене чоловік завжди в карманах носить. Я вже забула, <laughs> що він лікує ними. Ну, в карманах, в куртках у нього це перші появляються на землі. І він кладе в карман і носить їх. Ну що, на цьому буду говорити до побачення. Вчора волосся пофарбувала. Чоловік купив таку фарбу. <laughs> Підняла горло. Хочеться й носа сховати. Холодно. Дякую, що заходите, що дивитесь. А камера мене фотографує, бо в неї є така функція, коли ти посміхаєшся, і вона починає фотографувати. Ух ти, там буде з десяток фотографій, я бачу.
Ну, на цьому пока-пока. Всім міцного здоров'я, нам мирного неба і до зустрічі нових, до нових зустрічей.